Е, Всім привіт! На зв'язку Alex_Du, і сьогодні ми зробимо огляд про Bitcoin, розберемо його, розкажемо, чому вартує його купляти і чому це основна криптовалюта, від якої тримається весь ринок. Та зроблю свій коротенький аналіз, поділюся своїми думками, що я далі бачу по ньому і взагалом по крипторинку. Е, І так, перед тим як розпочати, обов'язково підписочка на телеграм-канал, він буде в шапці посилання. Е, Там вся інформація відбувається, я ділюся своїми думками. Саме перше вона виходить в телеграм, а далі я буду транслювати в е, YouTube. І так, давайте перейдемо до Bitcoin. Бачимо, що на даний момент він торгується по дев'яносто дві тисячі доларів. Недавно в нас був поставлений, можна сказати, хай по сто двадцять сім тисяч доларів, після чого ціна нас вже не відновлювала. Але давайте візьмемо ось цей цикл, відмірюємо від дна від п'ятнадцяти тисяч доларів до ста двадцяти семи, тобто він виріс на сімсот відсотків. Багато людей кажуть, на Bitcoin ви не зароблять, він не дає багато іксів, він не мало волатильний. В той час я купляю альту, щоб з надією отримати десять-двадцять ікс, а Bitcoin просто там за условно чотири роки, да, там дав сімсот відсотків росту. Тобто це що доволі непогано. І бачимо, це повторялося набагато раніше. Тому чи можна заробити на Bitcoin? Однозначно так. І недурно говорять, що вісімдесят відсотків вашого портфелю має бути це у Bitcoin, не враховуючи стейблкоін, там ю ес ді ти на докупку. Тому що е, якщо щось станеться з Bitcoin, допустимо, якийсь там крах, е, зараз намалюю дуже погану свічку, типу підемо сюди, ви просто уявіть, що буде з іншою криптовалютою, з тою самою Solana, з тою самою, з тим самим ефіром. Тобто це я говорю про топи. Е, це ж все може бути, квантовий комп'ютер, але давайте не будемо нагнітати, я все ж таки думаю, що ми будемо йти по сценарію вже індекса ес енд пі п'ятсот. Хто може знає, є такі вже от індекси, я його зараз добавлю. Він щось плюс-мінус мені нагадує Bitcoin, да? Тобто він постійно росте, кожне дно відкупляється, навіть після ось таких проливів, там условно на п'ятдесят процентів на Bitcoin теж часто падає, він все ж таки відновлюється і продовжує свій ріст. Я плюс-мінус очікую, що ми будемо плюс-мінус так само торгуватися, тобто ми можемо впасти там до двадцяти, до п'ятдесяти тисяч, отак. Но далі ми знову підемо сюди, і от типу, в такому форматі ми будемо торгувати, тому що тут же прийняли і ті еф, тут стоять крупні гравці, для них це нова, можна сказати, інструмент, який допомагає їм печатати гроші. Тому е, я думаю, він буде жити, навіть якщо винайдуть якусь технологію, його не будуть ламати, бо просто це невигідно. І так, давайте ж перейдемо до коротенького огляду, до моєї любимої е, аналітики. Я вибираю пару бі ел ікс, це той самий Bitcoin за весь час. Да, ось, ось такий графік я відкрив просто на TradingView. Ми бачимо, що з дві тисячі десятого року він почався торгувати, хоча він запустився у дві тисячі дев'ятому році. Е, з ціни там десять центів, да, навіть менше, нуль цілих нуль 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 один. І ось такий графік, він ріс, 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 ріс. Дуже красиво виглядає. Я плюс-мінус прочув про цю криптовалюту десь у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році і купив, зразу прийняв рішення десь по п'ятсот доларів. Іменно ось тут, да? Але продав я його і по дві тисячі доларів, можна сказати, типа. Але окей, не будемо про то, давайте перейдемо до обзору Bitcoin. Тепер уявіть собі картину.
Е, Ось такий графік, я його веду на TradingView, публікую для того, щоб відстежити, як відпрацьовують мої ідеї. І ось на телетайпу я був робив, не пам'ятаю, вроді дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять сьомого числа, я робив таку ідею, що Bitcoin двадцять дві тисячі доларів, у нас вже пройдений медвежий ринок, у нас зараз фаза акумуляції, потім фаза експозиції, і далі у нас йде бичий ринок. І ми бачимо, якщо подивитися ось цю ідею, я розписав про, про халвінг, акумуляції, і як воно зараз відбувається. Можна сказати, що воно чітко відпрацювало, прям чітко. Да, у мене там були трошки, можливо, більші прогнози, сто сорок тисяч, сто п'ятдесят, але, ну, согласіться, від двадцяти тисяч доларів спрогнозувати там до ста тридцяти, це теж, ну, доволі га-, грамотно. Але я не хочу себе похвалити, ця ідея досить популярна, багато аналітиків її на TradingView використовують по цій формулі, тобто халвінг. Да? У нас ключова подія халвінг, і від цього все починається. У нас проходяться чотири фази ринка, після чого у нас все повторюється по попередньому. Але цього разу не відпрацювали альткоїни. Да? У нас іменно в цій фазі, коли підходить е, кінець бичого ринку, тобто Bitcoin торгується на хаях, починає йти на невеличку корекцію, у нас в цей час завжди стріляла альта. Раніше це було, от, наприклад, ось тут, ну, де я відмічаю, раніше теж тут було, зараз у нас альта просто вмерла, да? Просто сказати. Якщо зайти там на CoinMarketCap, якщо я не помиляюся, лише там пару монет торгуються вище своїх A T H. Тобто там е, Zcash, да, ми знаємо, що недавно ріж там, і все, типа, B N B оновив свій A T H, ефір, там можна сказати, що він навіть не оновлював свій A T H. Про всі інші я просто мовчу. Е, І мені кажеться, це можна порівняти там з періодом доткомів. Я в той час ще ходив під стіл боси, але плюс-мінус вивчав цю концепцію. І розумію, що там теж таке було, що багато акцій просто знецінились. І лишилися гіганти, такі як Microsoft, Facebook, а Facebook не було тоді, Apple. І вони почали займати топові ніші, там Coca-Cola, McDonald's, і вони почали тащити за собою весь ринок. А дев'яносто дев'ять відсотків просто скотилося до нуля і нікому не було потрібно. Можливо, у нас буде така сама концепція, але перед тим, можливо, щось вони зроблять. Але давайте перейдемо до Bitcoin, бо альткоїни – це окрема тема. Я хочу донести вам, що саме якраз на Bitcoin треба заробляти основну суму грошей, а профіт з нього інвестувати в альту. Так ось, перейшовши до даної діаграми, ми бачимо, що ми поставили плюс-мінус хай, і по моїй цій теорії ми вже не маємо підростати вище там ста тридцяти тисяч, тому що ми вже переходимо в фазу медвежого ринку, де ми маємо падати там п'ятдесят тридцять п'ять тисяч доларів. І потім знов все по-новому, і в нас в двадцять восьмому квіт-, двадцять восьмого, двадцять восьмому році у нас буде ем, халвінг, після чого у нас знову почнеться бичий ринок, і, можливо, ми там до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів знову підростемо. Тобто у нас буде ось така дуга. Та-да-да. Так, ну це плюс-мінус, попере-, покладаючись на попередні цикли. І зазвичай воно поки відпрацьовує. Але як буде на самому ділі, ми подивимося з вами трішки пізніше. Дивіться, що я ще хотів вам донести.
Bitcoin – це завжди є, можна сказати, золото в криптовалюті. Да? Ми бачимо його ограничена емісія, його сама технологія е, дуже крута. Він є перший, він є золото, він вже прийнятий багатими фондами і іншими штуками. Тому обов'язково потрібно його тримати в портфелі. Не знаю, якщо ти вже маєш, це добре, продовжуй далі накопичувати. Якщо ти ще його не маєш, обов'язково пробуй відкупляти. Тобто можеш на різні рівні собі ставити, е, які тобі подобаються, да, і там використовувати різні аналізи і собі знати, де відкупляти. Тобто я би відкупляв перша позиція, це шістдесят сім тисяч, да? шістдесят сім це типа, ну, доволі непогана точка для входу. Але лучше для все це застосовувати грідботи. Е, я окремо запишу наступний ролик саме про грідботів, запустимо з вами грідбота на споті, іменно на парі Bitcoin. Я розкажу, як вони працюють, е, що це нам дає і як е, на цьому построїти пасивний дохід. І з доходу з Bitcoin, наприклад, ми там ложимо там тисячу доларів, так? З тисячі доларів нам грідбот принесе там тридцять доларів, п'ятдесят доларів, це не важно про цифри, важна сама конструкція. Ми цих тридцять доларів вже можемо інвестувати в такі активи, які нам подобаються. Наприклад, там Solana, да, чи той самий там ефір, чи той самий там ем ен те, який мені дуже подобається. Все, типу, основне, до чого я хочу дойти, і всі попередні і майбутні ролики я буду розказувати про тому, як пасивно заробляти саме на Bitcoin, тому що тут у нас основа, тут є ліквідність, тут багато інструментів, і плюс-мінус він читаємий, так, плюс-мінус він коректується на вісімдесят процентів. Да? От якщо взяти всі попередні там спади і взяти від цього хаю, якщо взяти вісімдесят процентів, ну це в нас двадцять п'ять даже тисяч доларів. Чи може він пасти? Звісно, може пасти. Чи впаде він, ми не знаємо, але ми можемо запустити там бота, і він нам буде торгувати в певному діапазоні, і з надією на те, що все рівно він ось так підросте і до цього хай, ми заробимо. Такі грідботи будуть приносити в середньому від сорока там, до п'ятдесяти процентів. До речі, їх зараз досить сильно піарити в телеграмах, багато хто на ф'ючерсах підганяють під свою ревку, розказують, що сто процентів в них прибутків, не може бути там сто процентів прибутків, тому що якщо, наприклад, ми тут, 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 тут купляємо, і ціна торгується в цьому діапазоні, і у нас залишаються ордера. Хіба чекати пару років з надією на те, що воно переросте вище. Але це окремий ролик, це окрема тематика. Тут я хотів саме розібрати про Bitcoin. Тому коротенько підводимо підсумки. Якщо ти ще не маєш цієї валюти, а маєш якийсь інший шлакокоін або там різну альткоїну, старайся все ж таки робити балансований портфель і вісімдесят відсотків інвестувати сюди. Ну, багато людей сюди інвестують, я думаю, це буде оправдане рішення. Саме лучше інвестувати в грідботи, тому що у нас буде і ю ес ді ти постійно, або якщо він сильно проляється, у нас буде біток по хорошій ціні. Тому зафіксували, біток в нас на першому місці, з профіту бітка ми інвестуємо. Не навпаки, не вложуємо там якусь монету, яку там нам подобалося, щоб заробити десять ікс, і вложити в Bitcoin. Я дотримувався цієї формули, коли прийшов в криптовалюту, у мене було все добре. Пізніше я почав робити акцент саме на альту, і в мене, ну, по правду, пішло все по одному місцю, тому що вона не відпрацювала тих очікуваннях, тому що я змінив формулу і думав, що я розумніший ринка, що я зможу заробляти більше, чим сам росте Bitcoin. Але, ну, Не так то було, і як показує практика, лучше прийняти свої помилки зараз, е, зробити висновки і рухатися далі. Тому, якщо тобі цікаво е, таке е, інвестування або торгівля ботами, ти обов'язково підписуйся на мій канал в Ютубі. Якщо ти це відео додивився до кінця, дуже дякую тобі, тому що далі буду підносити більш глибокі теми, проводити експерименти, показувати все на практиці, як я роблю. І не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, там в чаті ми активно ведемо дискусії, я ділюся е, різною інформацією, також спекулятивними ідеями. Тому будемо прощатися, до нових зустрічей, фіксуємо ціну дев'яносто дві тисячі доларів. Ідея про те, що ми в такий цикл зайшли, зафіксована, і прощаємося з вами.